Сьогодні поговоримо про два види направляючих. Розкажу вам сьогодні, з якими моментами ви можете стикнутися. Цинк має більш гладку поверхність. Якщо ви цього не зробите, у вас просто краска облізе. Оця вся краска через рік-два, вона вся буде отшкурюватись. Правильно обробили кислотним ґрунтом, пофарбували. І ворота всі красиві, а направляюча вся обдерта. Тільки тоді вона буде хорошо працювати і гарно виглядати. Друзі, вітаю на каналі Ворота Своїми Руками. Сьогодні поговоримо про два види направляючих. Це у нас чорна направляюча і цинкова направляюча. З чорною направляючою у нас, в принципі, все просто. Погрунтували, покрасили і все дзига. По поводу оцинкованої направляючої розкажу вам сьогодні, з якими моментами ви можете стикнутися. Коли ви вибираєте оцинковану направляючу, ви повинні її правильно обробити, ви повинні розуміти, що цинк потрібно зашкурити. Чому? Тому що цинк має більш гладку поверхність і він менш пористий. Потім вам потрібно купити спеціальний кислотний ґрунт і правильно погрунтувати її правильною ґрунтовкою. Якщо ви цього не зробите, у вас просто краска облізе. Можете глянути на прикладі. Так, у нас виходить, якщо не обробити кислотним ґрунтом, не зашкурити, у нас оця вся краска через рік-два, вона вся буде отшкурюватись. Тому це дуже важливий фактор правильно обробити направляючу цинка. І це у нас макет стоїть в сухому теплому приміщенні. На об'єктах ця направляюча буде набагато в гіршому стані. Ви купили оцинковану направляючу і правильно обробили кислотним ґрунтом, пофарбували. Ви потім повинні приварити раму. І ви приварюєте її до направляючої. У вас вже є по всій плоскості, по приварці нюанси. Якщо ви думаєте, що ви купите оцинковану направляючу і вона у вас не поржавіє, там не згниє, ви хочете на віка, то ви повинні вчитувати, що у вас рама не 4 мм, а 2-3 мм. Тобто вона тонша. Якщо у вас з воріт щось і згниє через років 30, то це згниє рама. Тому що там всередині є якийсь конденсат і він не провівається. Направляюча провівається як зсередини, так і ззовні.
Ви можете виграти два подарунка. Перший – це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення.
Повністю до міліметру вашого індивідуального проєму, правда, відкатних воріт ви можете отримати в електронному вигляді, зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео.
Якщо робити все до ідеала, ви повинні розуміти, що вам потрібно готову конструкцію, всю раму оцинкувати. Тоді воно буде, да, ідеально. А так, якщо ви не дотримаєтесь цих всіх нюансів, там, грубо говоря, не погрунтуєте кислим ґрунтом, не оцинкуєте повністю ворота, ну, я не бачу сильного такого смисла. Просто як практика показує, вже скільки об'єктів було, приїжджаєш, вроді якби клієнт не жаліє коштів. Дорогий профіль, який за 5 років не вигорів, да? Купив дорогу направляючу оцинковану, і в ітогі він її не обробив правильно. І ворота всі красиві, а направляюча вся обдерта. Він каже, я підкрашую кожних 2-3 роки, і воно все одно і те саме. Тому якщо ви переплачуєте кошти, ви повинні знати, з якими нюансами ви стикнетеся. Якщо ви хочете робити все до ідеала, то це потрібно враховувати, всі нюанси. У нас є два варіанти труби, це чорна і оцинкована. Оцинкована чуть-чуть дорожча. Вона дорожча, тому що вона оцинкована. Коли ви її придбаєте, ви повинні знати, що вона працювала надійно і хорошо, її потрібно правильно обробити. Як її обробити, я вже говорив, її треба зашкурити, бо вона більш гладка і менш пориста. Обробити спеціальним кислотним ґрунтом і потім покрасити. Тільки тоді вона буде хорошо працювати і гарно виглядати. Є альтернатива, це чорна труба, яка в наших кліматичних умовах дуже хорошо себе показала і веде. Якщо ви її погрунтуєте, покрасите, все буде також ідеально, нічого з нею, ніяких нюансів не відбувається. Через років 10-15 все буде ідеально працювати і триматися. Друзі, в цьому відео я хотів вам розказати про нюанси двох направляючих. Коли ви робите вибір, ви знали про ці всі нюанси, і якщо ви вибрали ту чи іншу трубу, ви правильно все закінчили на об'єкті, що у вас отакий фінішний акорд був, все класно, все супер і все працювало. Без різниці, з чорною чи з оцинкованою трубою. Всім добра!